Янгол-охоронець. Він сидів біля вогнища, спостерігав, як сніжинки зникали в язиках полум'я. Біля нього стояла вона, його, я вже зміню ім'я, Оленка. Так хлопець називав свій Б Т Р. А на ньому обледенілий висів прапор України. Скільки обстрілів він бачив, з яких безнадійних ситуацій виходив. Він нагадував Україну, такий же пошматований та завмерлий. Наша країна давно завмерла в очікуванні миру, завмерла, бо боїться почути погані новини, боїться поворухнутись, щоб не накликати на себе більшої несправедливості. Ну, а більша несправедливість все одно була накликана. Раптом юнак відчув важку руку на своєму плечі. Це був батя, командир в плані. Не думав і не гадав ти, Максиме, що отак доведеться колись святкувати День Святого Валентина. Обіймав ти зараз свою Оленку і був щасливий. Та ні, моя Оленка заміжня, і дитина в неї є, відповів хлопець. Так чому ж ти так назвав свою машину? Запитав командир. Зустрічалися ми з нею у восьмому класі. Це коханням важко було назвати, це швидше нагадувало силу земного тяжіння один до одного. Та малі ще були, дурні. Довести щось хотіли, ну і довели. Бігали один від одного, і отак всі вісім років. То вона когось зустріне, то я. Але все одно поверталися, і я, коли бачив її, не міг керувати собою, не знаю як, але завжди опинявся біля неї. Проведемо вечір разом і знову нарізно будемо. Дивно, пригадав Максим. Та що ж, видно, і так бува, кохання одним словом, лягай спати, бо ще на світанку обстріл почнуть. Відпочити треба, турбувався батя. Е, та ви йдіть, я скоро, відповів Максим. Батя пішов, а хлопець підняв очі на небо. Сніг вже давно перестав йти. Небо стало чистим і зоряним. На вулиці мороз посилився. Тому хлопчина скурив ще одну цигарку і також пішов до своєї так званої постелі. Та заснути йому не вдалось. Тому витягнув телефон та зайшов на свою сторінку в соцмережі. А чого було ховатись? З ворогами вони були один навпроти одного, та й все і так зрозуміло, ясніше не буває. Такі знайомі обличчя усміхалися до нього з екрана. І чому саме він тут, а не вони? Ні, Максим ні про що не жалів. Навіть добре, що саме він тут, бо люди, яких він любить, залишаться живими. А він готовий віддати своє життя за них. І раптом він побачив онлайн Оленку. Дивно, вона зовсім не змінилася.
Йому схотілося поспілкуватися з нею, бо невідомо, що буде з ним через кілька годин навіть. І Максим написав. Максим, привіт, як твої справи? Оленка, привіт. Так, рада дуже читати від тебе повідомлення. В мене все добре. Краще напиши, як ти. Максим, у мене також все добре. Оленка, знаю я твоє добре. Чим вас годую, знаю, і про одяг, і як ти з запаленням легенів місяць в госпіталі пролежав. Я ж про тебе розпитувала у друзів, у твоєї тітки, так що знаю все. Максим, і я про тебе розпитував. Що ж розпитував? Та все, ким працюєш, про дитину, а мені чого не писав, боявся, що ти не відповіси, ти ж заміжня, а нічого, що ти мій однокласник. І якщо ми поспілкуємося, то це буде нормально. А ти не змінилася зовсім, така ж гарна, а ти ще вищим став. Як ти помітила? Повір, я знаю тебе краще, ніж ти можеш уявити. А я також про це подумав, а ти написала. Ой, у нас і раніше таке постійно траплялося. Пам'ятаєш, як ми біля школи сиділи ввечері, ввечері, і я подумала. Пощастило тобі мені дуже, а ти тоді сказав, пощастило мені дуже. Я ледве не зомліла. Та й взагалі таких моментів багацько було. Вже й не пригадати. Так, я тоді трохи е, скорочу текст, їхнє спілкування, потім вони попрощалися. Е, так, е, зараз е, уранці почався обстріл. Максима зачепило уламком снаряда, і він втратив свідомість. Але раптом він почув, що його хтось гукає. «Максимко, почуй мене, прийди до тями. Не лежи, прошу, тобі треба рятуватись». Максим розплющив очі і побачив Оленку. Вона усміхнулася і пішла, він повз за нею, а вона йшла попереду. Постійно оберталася й усміхалася йому. Прийшов до тями він в лікарні. Тіло було мов не його. Хлопець швидко обдивився себе, руки й ноги були на місці, лише грудна клітка оббинтована. А потім знайшов на грудях хрестик і поцілував його, і зразу ж пригадав про Оленку. Вона його врятувала. А Оленка в ту ніч так і не змогла заснути. Дивне відчуття тривоги, що переросло в паніку, охопило її. Коли ж почало світати, вона підвелася та запалила свічку біля образів і почала молитись. Вона не розуміла, що відбувається, але від молитви їй ставало легше, і вона молилась знову і знову. Це ось оповідання називалося і називається «Янгол-охоронець».